Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні покажу, що я собі прикупила, свою орхоаптечку. Я вам колись показувала засоби, які я купую для орхідей, що я тестую, що мені подобається, не подобається. Сьогодні я вирішила вам показати, що я купила нове і що я купила те, що мені вже сподобалось. Хочу сказати про те, що мені дуже сподобалися спреї, фунгіциди, інсектициди. Саме цю фірму я не пробувала ще, але хочу спробувати. Це в мене спрей, який є і підживою, і фунгіцидом. Бачите, що тут як використовуються, від чого використовуються, які є поживні елементи, тобто все написано на звороті. Такі засоби дуже гарні, особливо в холодний час, коли вже у вас орхідеї пролиті, якась проблема відбувається, можна її по листу обробити. Це інсектицид, те ж саме, що і фунгіцид, тільки від комах, які можуть дуже погано впливати на наші орхідеї. І що хочу зазначити, що тут написано, що можна обробляти і по листу, і по корінням. Тобто це не буде шкодити для орхідеї. Також до орхоаптечки я взяла ще засіб для утворювання кореневої системи та системний фунгіцид. Цим засобом я ще не користувалася. Я люблю навесні простимулювати підлітки орхідей на ріст кореневої системи. Тут по інструкції написано, що 10 грам на 10 літрів. Я пробила 10 грам на 20 літрів, тому що для підлітків, для діточок зовсім мало цього препарату достатньо буде. Також в складі є вітамін групи Б, що дуже добре справляються з нарощенням кореневої системи і буде дуже добре для орхідей. Ось такий препарат робить Україна. І препарат, який я вже використовувала, який я взяла на про всяк випадок, це системний фунгіцид Контактної дії називається Сидгард. Це аналог препарату Максим. Він розбавляється і можна нерозбавленим Сидгаром також обробляти проблемні місця шиї. Я цим препаратом обробляла свою орхідею Кенді, ви бачили само відео, там, де я розповідала про проблему, і відео вже, коли вона розкрила свої бутони, все дуже добре. Він дуже густий і мені подобається, як він працює. Максим, який я купувала в таких от саше, не працює зовсім. Ось такий сьогодні в мене був огляд. Сподіваюсь, вам було корисно. Якщо вам цікаво, що я буду думати протягом використання цих препаратів, пишіть, може зніму ще відео. До нових зустрічей, гарного всім дня!